Добрий день, дівчатка та хлопчики! Запрошую вас на прогулянку. Ой, які дива! Бачу сонечка аж два. Одне на небі сяє, а друге ось літає. Жук сонечко – дивовижна комаха, яку з легкістю впізнає кожен. Червоні надкрила з чорними крапками. Жук сонечко має округле чи овальне тіло, опукле зверху та пласке знизу. Пару твердих надкрил, які захищають пару крил під ними, шість ніжок і наймиліші щічки з усіх комах. Ще є у цих комах дві антени та складні очі, що дозволяють бачити в кількох напрямках одночасно. Ці комахи добре пристосовуються до різноманітного середовища. Вони всеїдні. Проте головним раціоном сонечка є попелиці. Тому ці жуки неймовірно корисні для знищення шкідників у садах. Хочу всім вам нагадати, природу треба любити і шкоди їй не завдавати.
Діти, а що ви знаєте про жука сонечка?
Чекаю ваших розповідей. Надсилайте відео. До побачення!